Друзі, привіт! Вирішив сьогодні записати коротеньку відеоінструкцію для наших підписників, які постійно цікавилися питанням, як отримати доступ до повноцінного відеокурсу по усіх офіційно затверджених тестах ПДР. До речі, цей відеокурс, він призначений не лише для тих, хто навчається на легковий автомобіль, а також для тих, хто навчається на мотоцикли, мопеди або на вантажні автомобілі. У даному відеокурсі я даю детальні пояснення по кожному запитанню, ось по усіх темах по порядку, по цих категоріях, які я вам оголосив. І вже багато тисяч наших підписників скористалися цим відеокурсом, склали теорію з першого разу і приступили до практичного водіння. Тому зараз я вам відповім на два найчастіших запитання, які ви мені писали в коментарях. Це як правильно оформити підписку і отримати доступ до відеокурсу. І друге запитання – це де можна знайти всі теми по порядку. Отже, як оформити підписку? Під кожним із відео, де я пояснюю тести ПДР, є опис. Ось тут знизу під відео, бачите, є надпис «Більше», ви на нього натискаєте, розкривається повністю весь опис до відео, і саме перше посилання – це є посилання на підписку, так, на рівні спонсорства, які є на YouTube каналі. Вам потрібно трішки донизу прогорнути і обрати рівень «Водій професіонал», тому що саме цей рівень дає доступ до усіх відео, до повноцінного відеокурсу. Ви обираєте «Спонсорувати», потрібно буде оплатити 450 гривень, натискаєте там кнопочку «Підписатися», це YouTube розуміє, як оплатити, задонатити на YouTube канал, і YouTube автоматично вам надає доступ до усіх відео, до повноцінного відеокурсу на один місяць часу. Якщо вам потрібно буде продовжити ще там на місяць, ви завжди підписку можете продовжити. Ну і також, звичайно, що друге запитання – це де можна знайти всі теми по порядку. Отже, на YouTube каналі є різні рубрики. Ось зараз вам покажу, ось тут є вкладочка «Списки відтворення». На YouTube каналі є вивчення правил дорожнього руху, там є теми по вивченню ПДР, є розгляд задач з правил дорожнього руху, є розгляд різних дорожніх ситуацій. Нас цікавить список відтворення тести ПДР. Ось ви в нього заходите, і там є структуровано всі теми по порядочку, щоб ви логічно, поступово вивчали і розглядали офіційно затверджені тести. Тому користуйтеся, вивчайте правила дорожнього руху з нами, складайте іспити без проблем і будьте хорошими водіями.